Закінчиться війна в цьому році, чи вона продовжуватиметься надалі?
З огляду на те, що зараз взагалі відбувається.
50 на 50.
Всевишній не знаю.
Що вам серце підказує?
Десь в 29-му році це буде конець.
В першому кварталі 2026.
Навіть сьогодні.
Троєточие.
Чи вірите ви в закінчення війни до кінця поточного року? Як ви думаєте, чи вона закінчиться, чи вона буде продовжуватись надалі?
Я зустріла чоловіка, який Афганістан пройшов. І він сказав: повірте, це дуже надовго мені. Ну, я якось чоловікам довіряю, тим паче бивший воєнний. Я, пробачте, розмовляю трохи суржиком, тому що я з Дніпра сама.
Поки що ви ідеально розмовляєте.
Да, <laughs> дякую.
Як ви вважаєте, чи закінчиться війна в цьому році, чи вона буде продовжуватись надалі?
Мабуть, Всевишній не знає, бо що один придурок там ніяк не здохне.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Що другий такий самий, що вони договорилися?
А другий ви маєте на увазі?
Трамп. Ми його називаємо Тромб. І де він стане, ніхто не знає, де цей Тромб стане, де то воно закінчиться.
Ну, все ж таки.
Дуже би хотілося, щоб побистріше. Шкода людей, шкода молодих людей. Ходять мамочки з дітьми, а батьки де? А батьки воюють. Ну, а що там казати? Хочеться миру. І чим швидше, тим краще.
Як ви вважаєте, війна в цьому році закінчиться чи буде продовжуватись надалі на наступному році?
А ви вважаєте, що це так дуже нам потрібно про це знати чи вважати?
Оце так несподіванка.
Нам це, звісно, би додало, мені здається, наснаги людям взагалі, якби все-таки воно в цьому році закінчилося. Тому мені питання, як люди... Питання в тому, як люди, чи вірять вони в це, чи вважають, що таки ні, треба готуватися до гіршого.
Знаєте, це дуже таке питання, ну, скажімо так, ми не можемо на це відповісти вірно, тому що ми багато чого просто не знаємо. Але кожен з нас, я думаю, кожен з нас дуже хоче, щоб воно закінчилось навіть сьогодні. Я б навіть сказав, що я хочу, лично моє лічне враження, мнення, щоб воно закінчилось ще вчора.
Так, але бачите, на жаль, не вийшло.
Ну, вчора були якісь переговори.
Так, але...
Я дуже сподіваюся, що ми про щось дізнаємося, але трошки пізніше.
То ви вважаєте, що, можливо, таки щось було позитивне у них?
Дивіться, якщо от люди спілкуються один з одним про щось, вони ж спілкуються, ну, скажімо так, кожен з них, з тих людей, полишив деякі відповіді. Вони одміркують своєю командою. Є на це люди, які, ну, советники, і щось з цього вирішити і приймуть якісь міри.
Я гадаю, що, на жаль, продовжиться ще на наступний рік, тому що з огляду на те, що зараз взагалі відбувається, Я не вірю в те, що воно так швидко закінчиться. На жаль, хотілося б, звичайно.
Ви маєте на увазі вчорашню зустріч Трампа з Путіним чи щось інше?
І в тому числі. Мені просто дивно, що дві людини, які, по суті, ніякого відношення не мають до України, до наших земель, і вони, по-перше, вони відставили просто нашого президента, і він не бере участі в діалозі в тому, який стосується нашої країни. Тобто якісь дві різні, абсолютно інші людини вирішують долю нашої країни. Так не мусить бути. Тому я не вірю в те, що вчора щось, що вони домовились про щось таке, що може бути нам на користь.
Ну, судячи з того, що вчора було, власне, типу, що на Алясці, мені здається, що, можливо, щось і буде, але, скоріш за все, ну, типу, або ми підемо все ж таки на якісь не дуже хороші умови, задля того, щоб просто закінчення швидше, або все ж таки воно, можливо, навіть ще буде в першому кварталі 2026. Типу, що, можливо, що не факт.
Угу.
Бо це якщо ще до зими дійде це все, то там, можливо, буде, ну, не дуже добре для нас. Але, ну, все попереду, все буде видно. Ну, мені 50 на 50, коротше, в мене думка, що, типу, що воно ніби може закінчитись, але судячи після вчорашньої зустрічі Путіна та Трампа, ну, воно щось не дуже прям таке аж віриться.
Угу.
Я думаю, в цьому точно не закінчиться.
Так, чому?
Ну, тому що от бачимо, як пройшли переговори, такі надії були на Трампа, але ні. Так само є чоловік військовий, тому знаємо інформацію звідти.
Угу.
Все тільки ускладнюється.
Угу. Тобто ви не вірите, що, наприклад, Трамп може там збере втрьох зустрічі?
Тому уже ні. Були надії, але вже, на жаль, ні.
Уже ні. Ви кажете, в першому кварталі 26-го року, то ви думаєте, що якщо не в 25-му, то в 26-му вона закінчиться вже точно.
Ну, я не те, що думаю, я сподіваюсь, принаймні, типу, що якщо все ж таки не в цьому році, то хоча б вже в наступному десь на початку, типу, першому кварталі, отак.
В цьому році війна закінчиться, чи вона надалі продовжиться? Таке от, як ви відчуваєте це?
Я вважаю, що вона продовжиться. Не знаю, чому, ну, мені так здається.
Тобто без аргументів.
Ну так.
А ви що вважаєте?
Ну, може, закінчиться, і Зеленський віддасть, ну, всі ті окуповані території Росії.
Ага. Тобто ті, що зараз по лінії, да? Ага. Ну, тобто ви все-таки схиляєтесь до того, що закінчиться в цьому році?
Ну, я не знаю, напевно, ні, думаю. А може і да.
Ага. Ну, а як, що вам серце підказує?
Ну, то, ну, мені кажеться, що да.
Що да, таке. Тобто оптимістично.
Угу.
Я думаю, вона, на жаль, продовжуватиметься.
А чому ви так вважаєте?
Я, судячи з обстановки по фронту.
Угу. Зрозуміло. Ви маєте якусь інформацію, так? Чи ви просто користуєтеся, ну, публічними джерелами? Чи
Публічні джерела.
Я думаю, що вона ще не закінчиться.
ще не закінчиться?
Ні.
А чому?
Ну, тому що я дивлюся телебачення і я і сам був на війні.
Що-що?
Я і сам був на війні.
Так?
Я вже ветеран.
От як Світан каже, Світан як каже, десь в 29-му році це буде конець.
В якому році?
Цьому всьому.
Ого, то ви так думаєте.
Да.
Зрозуміло, песимістично.
50 на 50. Але сумніваюся, судячи з того, як вони нарощують темпи.
Я вважаю, що я, чесно кажучи, не знаю. Типу, я до цього вже багато раз думав, ну от в цьому році точно закінчиться, в цьому точно. І тому зараз, чесно, вже навіть якось складно про це думати. Ось.
Можливо, тоді вам варто подумати, що в цьому році воно точно не кінчиться, і тоді воно візьме і закінчиться. Бо якщо ви думаєте так, то воно діє навпаки.
Ну, можливо, можливо.
Ага, зрозуміло.
Я вам кажу сразу, ця війна буде тривати довго і довго. То, що ми звідти,
Так.
і ця війна буде продовжуватись. Я не знаю, хто це зможе закінчити. Но це навіть не наші люди. Ми будемо вмирати, но, кажу, я розмовляю українською, як можу.
То це нормально.
Тому що я з Донбасу, ну, я розмовляв 45 років розмовляв руською. Ну, я вам кажу, ця війна не закінчиться. Надо убити всіх, які зверху. А потім наші хлопці будуть живі. Я вам кажу, хлопці з Западної України будуть живі.
Угу, я зрозумів. Ну, а все ж таки, напевно, в першу чергу Путіна варто вбити.
Его, конечно, убить надо. Вот, не, его не убить, его отравить надо аккуратно.
Угу.
Либо заколоть.
Зрозуміло, ну це не так легко зробити, напевно. Тому це все продовжується.
А, звісно, тому що він не з'являється ніде.
То ви не вірите, да, що в цьому році закінчиться? Все-таки гадаєте, що продовжиться.
Я людина, яка довіряє фактам. Факти поки свідчать про те, що дуже тяжко нам, українцям, бо то, що нам обіцяли давати, не дають. Їм там всім добре, гарно, вони сидять собі, вони бояться, але вони сидять, в них нічого не зривається. Я мав щастя бути в Старокостянтинові, там, де бабахають по аеродрому.
Угу.
Я бачу, що таке ці вибухи. Дуже страшно. У нас були люди і нема людей. Нащо це? 21 сторіччя. Яка війна? Для чого? Тим більше Росія, подивись, ти ж сидиш на самому дні. На самому дні. Як вам дивно, що люди мають унітази, живуть у цегляних будинках і так, то про що можна балакати?
Та й території начебто у них вистачає.
Та території в них не вистачає, а перевистачає. Що в них на тих територіях є?
Вона всю свою історію нападала, як тільки мала сили. Тому, ну, сподіватися, що колись там хтось щось порішає, ні. Потрібно готуватися, бо якщо і буде перемир'я, то це тільки перерва перед наступною війною.
Але я не хочу, щоб ми потеряли, скажем так, свое уважение, как Украина в лице всего мира.
А яким чином ми його можемо саме втратити, що ви маєте на увазі?
Конкретніше.
Ну, если мы поведем себя, наверное, как лохи. Ну, которым скажут, вот надо вот так, и нашего мнения не спросят, как хотим мы на самом деле.
А що
А заявлять об этом, ну, скажем так, во всеуслышание я не могу только потому, что я не имею, скажем так, юридического образования, чтобы это правильно высловить в своих словах.
зустріч була там Трампа з Путіном, кажуть, що, можливо, вони ще з Зеленським втрьох зустрінуться.
Перший раз чую. Перший раз чую.
А, не чули, що вони вчора зустрічались, так?
Ні, не чув.
Ви, тобто, а як ви, а де ви, звідки ви споживаєте новини тоді? Бо ви кажете, що ви за обстановку чули, ну, на фронті. А за...
Ну, я знаю, що війна просто йде, ну десь колись новини попадаються.
Ага. Ну, в цілому ви їх не моніторите.
В цілому ні.
Чому? Тому що не хочете якби якось нервуватися з приводу того, що там війна і так далі.
Не хочу нервувати через те, що не можу змінити.
Угу, зрозуміло. Ну, начебто вчора там Трамп одразу ж подзвонив після того саміту, одразу подзвонив Зеленському. Тобто вже це свідчить про те, що рішення навряд чи приймаються.
Ну, він його, да, он его, скажем так, как уведомил о том, что да, мы о чем-то поговорили.
Так.
Але я не думаю, що він мог по телефону йому розказати про все те, про ті висновки, які він має після розмови.
Ну, може, вони ще й зустрінуться.
Это не телефонний, я думаю, разговор.
Ну, так.
Я думаю, вони зустрінуться з нашим президентом і вже детально все обговорять.
Ну, відповідно, це значить, що навряд чи будуть рішення прийматися якось повністю відкидаючи думку.
Дуже вітієвато все це рішення приймаються.
Угу.
І більше того, якийсь експерт, я забула його фамілію, сказав, вона управляемая. Війна.
Що мається на увазі?
Війна управляемая.
Оце так несподіванка.
Тобто договорняк.
А хто домовився, хто керує?
Не знаю, как бы троеточие.
Ну, я маю на увазі.
Додумайте самі.
Чи це якісь там президенти, чи, можливо, це якісь масони, НЛО?
Не знаю, хто, але
Їх називають апексіанцями, рептилоїдами.
якось управляемая кем-то.
Угу.
Правильно?
Зрозуміло.
Детородних пацанов покришили. І хто, як у нас по місту їздить, таксист каже, одні жінки практично.
Але якщо вони зустрінуться втрьох, тобто з нашим президентом разом, бо мова йде про те, що ніби там наступна зустріч, десь вони планують.
Я це чула. Я це чула. Не знаю, можливо. Можливо, це на щось вплине, можливо, це буде якимось найкращим чином. Бо це хоча б це має сенс. Але, якщо чесно, це взагалі дивно, що в країні відбувається війна, вбиваються люди, а двоє президентів просто спілкуються в кабінеті, сидять в той час, коли в світі відбувається таке. Це трошки дивно, на мій погляд. І мені навіть здається, що Путін, можливо, навіть боїться Зеленського. Тому що в Зеленського все одно є якась вага його словам. Нас підтримує Європа в більшості випадків. І це не може не радувати, звісно, але сподіваюся, що з цього буде якийсь сенс.
Угу.
Щось буде добре.
Я мав щастя служити 2 роки на Уралі.
Отако бачив. Велике місто в великому місті більш-менш. Але були зарплати, а в магазинах давали по карточкам. Це за радянської влади. А по селах підходить дядько, дивиться, в мене ромбік, а він каже, у вас технічна освіта, да, а не хотіли би повикладати в школі. <laughs> Я на службі, якщо дозволять, то я з радістю, бо я в ПТУ до цього викладав. А що таке? П'ють всі, прийдуть молоді вчителі півроку і вже п'ють. Я директор, жінка завуч, більше нікого нема, купа дітей, нема кому вчити. Про що тут можна говорити?
Ви кажете, що він боїться, ви гадаєте, що може бути щось таке, що коли вони разом зустрінуться, то піде не по протоколу, чи як?
Я сужу по собі, я би щось би зробила щось таке незаконне, так, тому що я не розумію, як можна дивитися спокійно в очі людині, яка вбиває мій народ. Просто, якби я була президентом, я би не змогла би просто так дивитися спокійно в очі такій людині.
Я розумію, але напевно, є якісь, знаєте, гарантії президенту сусідньої країни, тобто, що його там не закінчить в цей день, тому що, ну, інакше тоді, напевно, він би не зустрічався. А так, тобто, я маю на увазі, можливо, це будується в такий спосіб, що так, звісно, є бажання там зробити щось непротокольне, але, напевно, є якісь стримуючі фактори у президентів, можливо, і нашого, і, можливо, навіть у президента Америки.
Можливо, так і правда. І це, до речі, пояснює, чому він до цього не зустрівся з Зеленським тет на тет.
Угу.
Чому? Чому? Чому вони досі не зустрілись? Чому він постійно відкладав? Скільки разів вони вже збиралися поговорити, і це завжди відкладалося?
Угу.
Мабуть, на це є якісь причини.
Угу.
Я думаю, що він теж розуміє, що він не всесильний і в нього лінія життя не до ліктя.
Країни.
Сегодня война точно не закончится.
Ну, сьогодні ні, а завтра?
Ну, якщо про щось домовляться і переговорять на каких-то определенных условиях, возможно, мы закончим эту войну. Но придется с чем-то согласиться, от чего-то отказаться.
Зрозуміло.
Но не отказаться, что мы украинцы и свободная нация. От этого я точно не откажусь никогда.
І це вже багато. Ну, і це насправді вже багато. І в цьому вже є велика перемога.
Ну, я думаю, в этом вообще есть смысл для того, щоб розмовляти.
Ваша думка?
Моя думка?
Так, ваша яка думка стосовно цього?
Чесно кажучи, важко щось сказати. Хотілося б вірити, що закінчиться це все в цьому році, що зможуть якби чи натиснути, чи як на президента сусідньої країни і якось що це завершить. Але вчора, наприклад, і настільки я розумію, пройшло не все не дуже гладко, і тому як воно буде... Ну, я думаю, просто, я так думаю, що це має закінчитися, знаєте, в один день, що воно якби отак будуть розмови, якісь кулуарні домовленості, а потім вийдуть і скажуть, що все, угоду, якби, ну, принаймні там якісь про зупинку вогню ми підписали, а потім уже буде там якісь, можливо, подальші домовленості про деталі.
Угу.
Отак от я думаю.
Я думаю, закінчиться.
Я вірю в це просто.
Ви просто хочете вірити в це, так?
Да, я просто хочу в це вірити.
А чому ви гадаєте, що от вона може закінчитися, що вона скоріше закінчиться? Чому ви так відчуваєте?
Бо я думаю, що вони таки про щось домовились.
Вчора, так?
Да.
На зустрічі. Вам не здається, що ця зустріч була, ну, там, не зовсім гладкою, чи, тобто не зовсім якось завершилась успіхом, чи...
Я не знаю, я ніколи не була на тих зустрічах, але так виглядало, що воно було вже все домовлено. Ми просто подивилися.
Угу, зрозуміло.
Так, давайте віримо, що буде мир.
Давайте будемо все вірити.
Дякую.
Супер.